Головну ялинку Ізюма відкрито. Свято відбулось традиційно 19 грудня, в День Святого Миколая. На заході зібралося багато маленьких ізюмчан та їхніх батьків. Розпочалось святкове дійство з виступів творчих колективів міста, які підготували новорічні пісні та вистави.
І дорослі, і діти вірять всі в чудеса.
Всіх вітаєм з Миколаєм, вже чудес різдвяний час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Наготуємо ялинки, подарунків цілий міг, а довкола всюди чути дітвори веселий сміх.
Завітав на свято і Святий Миколай, який побажав у новому році миру та злагоди. Разом з ним на сцені виступив перед присутніми ізюмський міський голова Валерій Марченко.
Дорогі діти, хочу привітати вас, мабуть, з найулюбленішим святом, День Святого Миколая. Маю надію, що всі протягом року були слухняними і кожен отримав вранці в чобітку свій подарунок. В цей день ми вже багато років разом з дітьми, з усією громадою відкриваємо, запалюємо вогні нашої головної ялинки міста, символу Нового року. Так і в цьому році ми всі зібралися, щоб разом відсвяткувати це свято. Для дітей це, мабуть, один з найкращих днів, тому що з завтрашнього дня розпочинаються зимові канікули. Побажаю їм провести весело, цікаво, набратися сил, щоб з Нового року піти опять в школу, показати добрі знання, подякувати вчителям, батькам за те, що вони допомагають їм, дарять подарунки, є за що.
Громаді хочу побажати в цьому році зосталося небагато днів, щоб наступний рік приніс тільки благополуччя, сімейне щастя, здоров'я і здійснення всіх мрій. Зі святом всіх!
Увінчалося свято запаленням вогнів головної ялинки міста та святковим феєрверком.
Світи!
1, 2, 3, ялинонько, світи. 1, 2, 3, ялинонько, світи.
Ось тепер вже інша справа. Яка ялинка в нас яскрава.
Нарешті казка ожива, і душа від радості співа. Знову Миколай до нас прийшов, подарунки він приніс мішок. І нарешті казка ожива, і душа від радості співа. На зима зустрічає радосно, сніговою ковдрою вкриває, гарний настрій, іграшки, любов нам дарує свято Миколая, хай здійсняться мрії усіх нас, хай родина кожна процвітає, ми бажаємо радості всякчас. Щиро вас вітаєм з Миколаєм, знову Миколай до нас прийшов, подарунки він приніс мішок, і нарешті казка ожива, і душа від радості співа. Знову Миколай до нас прийшов, подарунки він приніс мішок, і нарешті казка ожива, і душа від радості співа.
Знову Миколай до нас прийшов, подарунків він приніс мішок, і нарешті казка ожива, і душа від радості співа. Знову Миколай до нас прийшов, подарунків він приніс мішок, і нарешті казка ожива, і душа від радості співа.